Шість років я почав робити на музичні інструменти. Сопілку в шість років я зробив. Скрипку в дванадцять років. Скрипку таки таку натуральну скрипку. Мама не дуже. Казала, що з музиканта нема господаря. Та й з коваля нема. А ковальство у мене дуже. Але так уже був тот один дідок, що я казав перше вам, що сто років мав. Казав мамі: Анна, не бийте хлопця, з нього буде чоловік. Ти дивися, б він не крав, що ж поганого не робив, а що хочеш ушуміти, поможи йому. І так купила мені першу скрипку мама. Я як ту скрипку зловив, пішов, убив в хаті мамі не репів, бо мама то не дуже. Мама музику любила отак послухати, але я не вмів ще файно. Пішов собі на горбик вище хати, та й вже так десь від обіда до вечора. Вже вечір робиться, вже сонце зайшло. Я вже граю, йду граючи до хати, двері були отворені, то було десь так у таку пору, під, під осінь. Та й вже граю мелодію, та й то. А мама так стояла біля пічки, біля та й тисла плечима, так, та більше нічого не казала. Вже узріла, що зо мною нема ради. Цимбали в двадцять чотири роки зробив. Ліру зробив шістдесят два роки, бо не мав часу, бо я ковалював ціле життя. В кузні був у колгоспі. Ну, я мав таке бажання і таке розуміння на тільки, що я собі інструмент побачив, я вже собі зрозумів, як його починати, як його робити, аби не грав. Це з бузини робиться, з ліщини, ну і з явора, з любої деревини навіть. Ну, а грали отак. Біля овець, як випасали вівці, корови випасали. Косили сіно, теж це грали, це дуже було у повазі у давніх людей. А зараз вже ніхто не хоче на цьому грати. Треба своє бажання, таке природне бажання, так, щоб людина любила, треба все любити. Хоче навчитися грати, треба любити. І на, любите, ви це бажаєте, і хочете, і мусите. Я собі знаю по собі. Це сопілки, от бачите, тут будуть, але тут. Але то ще ще це насверлено. Якими я сверлами сверлю сопілки, от бачите.
Оцю скрипку, крім струнів, я робив. Все моя робота. Все, бачите. Музикантові не треба ніякі роботи робити, такі фізичні, важкі роботи, а ковальство тим більше. У мене так попало, що я і коваль був, так. І, і зараз ще ковалюю дещо трохи вже не дуже. Ну і музикантом був ціле життя, я, і саме основна скрипка у мене була. Я все самоук. А от отака скрипка, довбанка зветься. Бачите, з якого куска. Це мається все видовбати внутрі, все. Тут скінка лише остається три міліметри. Це ліра буде, от бачите. Це лише таке, ну тут треба дошку верхню, то все, все, все доробити. Те, що я крутив, грав. О, бачите? Отаке. О. Я таке мав дванадцять років, коли я це побачив уперше. Генцар Дмитро. Він мав вже вісімдесят два роки, це що я це побачив. Та він грав біля церкви в Ясанові. Я не мав часу, я в дванадцять років це побачив, та то так мріяв, а що я ще не мав чим, таке ще дитина було. Але пережив ціле життя, ковалював у колгоспі, в чотирнадцять років пішов до, до коваля, вчитися і так робив, вже остався, що робив до кінця. На пенсію. В шістдесят два роки я зробив таку першу ліру. Так. І я не мав її ні в руках, нічого, просто я собі так, у мене такі мрії були. Багато це співав тот Генцар Дмитро. Я з нього переймав, цю мелодію навіть переймав. Я в дванадцять років це чув, а в шістдесят два роки зробив, і це я не забув нічого. О, бачите, це трембіта. Ну, я роблю так, як десь для перевезення, так як їхав в Америку, то в Польщу, то в Москву, то, то має бути така з двох кусків, по півтора метра. Щоб воно, коли складе дві половини, потім труба така виходить. І то все склеює. А потім, вже коли висохло, обробив ще файно, і тоді вже корою обгортати. Трембіта мала бути на похоронах обов'язково і зараз використовують. На полонині теж обов'язково. То не було годинників, ні, ні телефонів, нічого. Бере з собою бовгар, той це вівчар, собі, та він йде туди горами вівці випасає, а ватаг має тут, або цей завідуючий. Ну і вони собі тим скликали, мали такі сигнали.
Це всі мої інструменти, от бачите, які сверла, все, що, що треба мені. Цей станок я теж зробив саме і все, от бачите. Ну, музиканти без мене не обходяться, знаєте. Це все різьбів, це все моя робота. Гуцули дуже. Дуже робочі, дуже вмілятні. У нас дуже на Гуцульщині багато є таких людей. Ну, зараз молодих вже нема. Але давно дуже багато виробляли цимбали, скрипки, все вручну, все вручну. Гуцули дуже такі запеклі. Яка радянська влада була, що трохи то все одно забороняла, одно, ну, не, так не дозволяла тим продовжувати. А люди собі декотрі своє продовжували. Я самий такий. З мене багато так дивуються, чудуються, що як вам далося. Я їхав з радянської влади у Москву, то-то. Я собі говорив, ходив у Гуцульському, по столи, ну, штани крашені, сорочка, все. Ходив по Москві, говорив по-українськи, а я ні слова не какав, ні, ні, не штокав нічого. <laughs> А жінці ми казав, що коли я ж цього дочекав себе, радянська влада розпалася і колгосп. Я цього дочекався. У Бельгію так хотіли мене, що страшне. Я, не, не, я багато у Румунію, я не хотів нікуди їхати. Поїхав за охоту раз у Америку, раз у Німеччину, в Польщу їхав кілька разів. А багато було таких моментів, що я відмовляв та й не хотів. Я не дуже їхати люблю, розумієте, та й дні робочі мені оставляти роботу, я дуже люблю роботу. Одні кажуть дудкари, одні кажуть Михайло Тафійчук, одні по-різному.